Харукі Муракамі. Укриття від дощу. В одному романі я вичитав думку: пристойний чоловік не буде спати з жінками за гроші. Ну так, ну так. Моє «ну так» зовсім не обов'язково означає, що я згоден із цим висловом. Просто готовий визнати існування такого погляду на речі. Особисто я теж не плачу жінкам за секс, але це швидше питання не принципів, а, якщо хочете, особистих пристрастей. І ось ще що, всі ми так чи інакше купуємо жінок за гроші. Звичайно, багато років тому, у далекій молодості, я так не думав. Цілком щиро я вважав, що секс – безкоштовна штука. Одна симпатія зустрічає іншу, напевно, тому є і інша назва. І природним чином, немов самозаймання, виникає секс. У молодості все й справді складалося саме так. До того ж, навіть якби я хотів заплатити, грошей все одно не було. Ні в мене, ні в неї. Я залишався на ніч у незнайомої дівчини, а наступного ранку ми пили розчинну каву, ділили черству булку, і це було чудово. Але з віком та дорослішанням ми починаємо дивитися на життя по-іншому. Тепер наше існування чи буття у своєму формуванні не гребе в купу будь-що, а являє собою абсолютно неподільне ціле. Тобто все, що ми робимо, ходимо на роботу, читаємо улюблені книги, голосуємо на виборах, дивимось нічні ігри, спимо з жінками – все це не ланцюг окремих вчинків, а лише одна дія, яка називається по-різному. Таким чином, економічний аспект статевого життя цілком може виявлятися статевим аспектом економічного життя. Принаймні зараз, я думаю, саме так. А отже, я навряд чи можу слідом за героєм прочитаного мною роману категорично стверджувати, що пристойна людина не спатиме з жінками за гроші. Можу лише сказати, що це один із варіантів вибору. Я вже казав, що щодня купуючи, продаючи чи обмінюючи різні речі, ми під кінець часто перестаємо розуміти, що ми продали, а що купили. Важко пояснити словами, але думаю, зрештою, все саме так. Того дня дівчина, з якою ми розмовляли в барі, сказала, що кілька років тому спала з незнайомцями за гроші.
Ми сиділи в новомодному барі-ресторані. Тут подавали три сорти канадського віскі та французькі закуски. На мармуровій стійці бару валялися овочі, а з динаміків долинала мелодія «It's Magic» Доріс Дей. В таких місцях люблять збиратися дизайнери та художники та міркувати про чуттєву революцію. Подібні заклики існують у будь-які часи. Вони були 100 років тому і через 100 років, мабуть, також будуть. Я проходив повз, коли несподівано ринув дощ, а я опинився тут. Після ділової зустрічі на Сібуя я вирушив прогулятися до Піт Піпер, подивитися на платівки, але по дорозі був захоплений дощем. Вечір тільки розпочинався, і народу у закладі майже не було. До того ж крізь скляну вітрину було видно, що відбувається на вулиці, і я вирішив перечекати дощ за келихом пива. У портфелі лежали щойно куплені книги, тож нудьгувати я не боявся. Я відкрив меню. Одного імпортного пива тут було 20 сортів. Вибравши навмання, повагався, замовив до пива фісташки. У міському повітрі виразно відчувалося закінчення літа. Дівчата були засмаглі і, судячи з усього, чудово це усвідомлювали. Великий дощ остудив міський запал, миттєво пофарбував чорним асфальт. Я читав нову книгу Силу Белоу, коли до закладу влетіла галаслива компанія і заляпала мокрими парасольками. Цей роман, як втім і більша частина романів Сола Белоу, мала годитися для дозвілля в укритті від дощу, і я скористався їх появою, щоб відкласти книгу. Я розглядав компанію та гриз фісташки. Їх було семеро, четверо чоловіків та троє жінок. Вік приблизно від 21 до 29. Досить модне товариство, у всіх скуйовджене волосся, м'які бавовняні гавайки, широкі в стегна штани, круглі окуляри в чорних оправах. Вони влаштувалися за великим овальним столом у центрі зали. Схоже, їх тут усі знали. Офіціант відразу приніс пляшку віскі та цебра із льодом і лише потім роздав меню. Я не знав, що вони являють собою, але здогадувався, що станеться далі. Напевно, прийшли познайомитись перед новим проектом або обговорити старий. Спочатку нап'ються, а потім по колу почнуть повторювати те саме. В кінці потиснуть руки і розійдуться. Одна з дівчат, звичайно, нап'ється, і хтось із чоловіків поїде проводжати її на таксі, а заразом, якщо пощастить, пірне до неї у постіль. Класичний сюжет, відомий не перше століття.
Мені набридло дивитися на них, і я дивився у вікно. Дощ все ще лив. Судячи із кольору неба, все так само темно, наче небо накрило кришкою. Дощ буде тривати довше, ніж я думав. По обидва боки вулиці збиралась і вирувала швидким потоком вода. У старій кулінарній крамниці через дорогу були виставлені у скляних ящиках варені боби, сушена редиска та інша їжа. Велика біла кішка сховалася від дощу під вантажівкою. Поспостерігавши трохи за вулицею, я знову звернув погляд у зал і гриз фісташки, роздумуючи, чи не взятися знову за книгу. Коли одна з дівчат підійшла до мого столика і гукнула мене на ім'я. Вона була з тієї самої компанії. Я не помиляюся, правда ж? Ні, здивовано подав я. Ви пам'ятаєте мене? Я придивився до її обличчя. Риси начебто знайомі, але хто вона? Я, щиро зізнатися, не пам'ятав. Дівчина присунула стілець і сіла навпроти. Загалом я брала у вас інтерв'ю, пане Муракамі, сказала вона. Ах, ну, звичайно, я тоді щойно випустив першу книгу, отже, близько 5 років тому. Вона була редактором у жіночому журналі великого видавництва та брала у мене інтерв'ю для своєї літературної колонки. Точно, це було моє перше інтерв'ю як письменника. У неї тоді було довге волосся, і одягнена вона була у розкішну сукню. Думаю, вона молодша за мене років на 4. Я вас не впізнав, у вас новий стиль, відповів я. Помітно, правда ж? Зареготала вона. Волосся коротко підстрижене, за останньою модою. Сорочка кольору хакі, наче шита з велосипедного чохла. З мочки вуха звисають два шматки заліза. Вона мала дуже гарне, чітко виліплене обличчя, і такий стиль їй пасував. Я гукнув офіціанта і замовив подвійний віскі із льодом. Він поцікавився, якому сорту я віддаю перевагу. Заради інтересу я назвав Чівас Рігал. Віскі було в наявності. Запитав, що вона питиме. Вона відповіла, що хоче те саме, що і я. Я замовив 2 порції чіваса із льодом. Нічого, що ти не з ними, кинув я погляд у бік центрального столу. Нічого, відповіла вона, не замислюючись. Звичайні ділові посиденьки, до того ж робочі питання ми вже обговорили. Офіціант приніс віскі, ми зробили по ковтку. Я відчув звичайний аромат чівас. Пане Муракамі, ви знаєте, що наш журнал закрився? Запитала вона. Я щось чув про це. Журнал мав непогану репутацію, але він погано продавався, і кілька років тому видавництво від нього відмовилось.
Мене хотіли перевести до адміністративного відділу, неймовірно. Я довго боролась, але в результаті вони не приймали мої умови. Мені все набридло, і я звільнилась, розповіла вона. А журнал був хороший, сказав я. Вона звільнилась навесні 2 роки тому, відразу після того, як попрощалася із хлопцем, з яким зустрічалася 3 роки. Не хотілося б вдаватись до деталей, але ці дві події були тісно пов'язані між собою. Якщо в двох словах, то вони працювали редакторами в одному журналі. Чоловік був на 10 років її старший, мав дружину та двох дітей. Він не збирався розлучатись і з самого початку чітко про це заявив. Він жив у Танасі і знімав номер у клубному готелю біля Сендегаю, щоб під час авралів двічі-тричі на тиждень ночувати там. Раз на тиждень вони залишалися в його готелі. Він ніколи не ризикував даремно. Чоловік був дуже досвідчений і обережний у таких справах. Та і їй так було зручніше. Їхній зв'язок тривав 3 роки, таємно від усіх. Колеги з редакторського відділу вважали, що вони не ладнають. «Класно?» – запитала вона. «Так», – відповів я, хоча історія була звичайнісінька. Коли журнал вирішили закрити і співробітникам оголосили про кадрові перестановки, виявилось, що чоловіка беруть заступником головного редактора в жіночий тижневик, а її, як уже було сказано, переводять до адміністративного відділу. Дівчина протестувала, вимагала поставити її на редакторську роботу, адже вона прийшла в журнал на посаду редактора. Але їй навідріз відмовили, відповіли, що вільних редакторських ставок немає. Їй пропонували почекати рік-два, а там, дивишся, її знову переведуть до редакторів. А в це вона не вірила. Перед очима був не один приклад, коли співробітники, викинуті із редакторської роботи, вже не поверталися до неї, поховані під стосом паперів у рекламному чи адміністративному відділах. Спочатку начальство просило почекати рік, потім 2, 3, 4, і тебе вже ніхто не сприймає як провідного редактора. Ні, це не для неї. Вона попросила коханця, щоб узяв її до свого відділу. Він обіцяв постаратись, але наперед попередив, що навряд чи зможе допомогти. Говорив, що поки немає достатнього авторитету, до того ж зайва наполегливість може спричинити підозри. Нехай краще вона потерпить рік-другий в адміністративному відділі, а за цей час він якраз відчує себе впевненіше і буде намагатися перетягнути її до себе.
Так, саме так слід і зробити. Це оптимальний варіант, сказав чоловік. Брехня, подумала вона, він просто боїться. Сам перестрибнув на інші гойдалки і радий до смерті, а для неї і пальцем не поворухне. Допоки вона його слухала, руки під столом тремтіли. Вона думала про те, що він і всі навколо просто топчуть її. Мабуть, ти маєш рацію, усміхнулася вона чоловікові і наступного ж дня подала заяву про звільнення. А вам не набридла моя розповідь? Вона ледь пригубила, ніби злизала віскі і взяла фісташку, розламавши шкарлупу ретельно наманікюреними нігтями. Не набридла, відповів я, роздивляючись ніготь її великого пальця. Вона кинула в попільничку розламану шкарлапу, а ядерце відправила до рота. Я і сама не знаю, чому раптом заговорила про це, сказала вона. Просто побачивши вас, пане Муракамі, мене з зрозумілих причин охопила ностальгія. Ми бачились лише двічі, та й то не стосувалися особистих тем. Не знаю, як це пояснити, але мені раптом здалося, ніби зустріла старого знайомого, який хоч і зараз живе в іншому світі, але колись був досить близький. Хоча насправді ми не були близькими у спілкуванні. Ви ж мене розумієте? Я відповів, що, здається, розумію. Для неї я лише знаковий персонаж, якщо хочете, ритуал, хтось, що не належить до її звичного світу. Ця думка викликала дивне відчуття. Я задумався про те, до якого світу належу насправді. Важке питання, яке до того ж не має до неї відношення. Але я і не став їй про це говорити, просто відповів, що, здається, я її розумію. Вона взяла ще одну фісташку і знову розламала шкарлупу великим пальцем. Зрозумійте, я не відверта з усіма поспіль, сказала вона. Взагалі, вперше комусь про це розповідаю. Я кивнув головою. Літній дощ за вікном усе ще лив. Звільнившись, вона відразу обдзвонила всіх знайомих редакторів, фотографів та позаштатних авторів та повідомила, що пішла з видавництва та шукає роботу. Деякі з них пообіцяли допомогти, а один навіть запропонував вийти на роботу завтра. В основному це були малозначені вакансії у громадських та міських виданнях чи каталогах модного одягу. Але навіть така робота здавалася їй куди гіднішою, ніж перекладання паперів у великому видавництві.
Їй попередньо пообіцяли два місця, і, підрахувавши, що якщо прийме обидві пропозиції, то зможе зберегти колишній дохід, вона помітно заспокоїлась. Вона подумала і вирішила відкласти вихід на нову роботу на місяць і провести час у байдикуванні, читанні книг, перегляді фільмів та невеликих подорожах. Скромна вихідна допомога дозволяла на деякий час забути про побутову сторону. Вона пішла до стиліста, знайомого ще за журналом, зробила коротку модну стрижку, пройшлася магазинами, які він рекомендував, і купила до нової зачіски одяг, взуття, сумочку та аксесуари. На другий день після звільнення їй зателефонував колишній колега-коханець. Коли він назвався, вона мовчки повісила слухавку. За 15 секунд пролунав новий дзвінок. Вона знову зняла слухавку. Це знову був він. Цього разу вона не почала класти трубку, а просто сунула її в сумочку і застебнула на зіпер. Більше телефон не дзвонив. Відпустка проходила дуже спокійно. У подорож вона не поїхала, вона не любила поїздок. До того ж образ 28-річної жінки, що поїхала в подорож після розриву з коханцем, був надто розтиражованим та прісним. Вона переглянула 5 фільмів за 3 дні, сходила на концерт, послухала джаз у барі, прочитала частину книг, які давно чекали свого часу, слухала платівки, купила кросівки та трико у спортивному магазині і щодня робила 15-хвилинну пробіжку по окрузі. Перший тиждень пройшов нормально. Улюблені заняття та відсутність нервової роботи приносили їй справжнє задоволення. Іноді, коли був настрій, вона готувала вечерю, сиділа наодинці з келихом пива чи вина. За 10 днів такого відпочинку щось у ній змінилось. У неї не залишилося жодного фільму, який хотілося б подивитися. Вона не могла більше слухати платівки, тому що музика дратувала. Від читання моментально починала боліти голова. Приготовлені страви здавались несмачними. Зрештою, вона відмовилась і від пробіжок, після того, як за нею почав бігти якийсь жахливий молодик. Нерви її були дивно напружені. Вона почала прокидатися серед ночі і здавалось, що хтось дивиться на неї із темряви. У такі години вона довго тремтіла під ковдрою, допоки небо нарешті не починало світлішати. Апетит зник, вона цілими днями була роздратована, робити нічого не хотілося.
Вона пробувала дзвонити знайомим. Багато хто розмовляв з нею і навіть давав поради. Але всі вони були зайняті роботою і не могли спілкуватися з нею постійно. «Ой, через кілька днів аврал закінчиться, тоді й сходимо, посидимо десь», – говорили вони. Але вона знала, що через кілька днів закінчиться один аврал, і тут же почнеться новий. Вечорами, коли вдома ставало особливо тужливо, вона пакувала своє тіло в новий одяг, вирушала до якогось затишного бару і до останньої електрички потягувала на самоті коктейлі. Іноді їй щастило, і вона зустрічала в барі старих знайомих і розмовляла з ними, вбиваючи час. Якщо ж вечір складався менш вдало, так було переважно у більшості випадків, вона нікого не зустрічала. Ну, а якщо зовсім не щастило, то відтирала спідницю, забризкану спермою невідомого в останній електричці, або відбивалась від домагань таксистів дорогою додому. Вона почувалася жахливо самотньою в 11-мільйонному мегаполісі. Першим її партнером став лікар середнього віку, привабливий, у гарному костюмі. Схоже, ваш візаві затримується. Уявіть, у мене те ж саме. Ви не проти скласти мені компанію, допоки хтось із них не з'явиться? Вони слухали фортепіане тріо, вона пила Джек Деніелс. У цьому барі мала свою постійну пляшку. Вони говорили і згадували різні історії. Звісно, його супутниця так і не з'явилась. Коли стрілка годинника перевалила за 11-ту годину, він запропонував вирушити в якесь тихе місце. Вона відповіла, що їй треба повернутися до Каєндзі. Він пообіцяв відвести її авто. Вона запевнила його, що дістанеться сама і проводити її не потрібно. Тоді він сказав, що має квартиру неподалік, і чому б їй не заночувати там. Якщо вона не захоче, то нічого такого він, звичайно, робити не буде. Вона мовчала. Він також мовчав. «Моя ціна висока». Вона сама не розуміла, як це вийшло, слова раптом злетіли з її губ природним чином. Слово не горобець. Вона дивилась на співрозмовника, покусуючи губи. Він усміхнувся, налив ще віскі. «Добре», – сказав він, – «називай ціну». 70 тисяч єн», – миттєво відповіла вона. Чому саме 70 тисяч? Цю суму було нічим не обґрунтовано. Просто їй чомусь здалося, що сума обов'язково має становити 70 тисяч і крапка. Крім того, вона сподівалася, що така сума змусить чоловіка відразу відмовитись.
І вечеря у французькому ресторані, відповів чоловік і підвівся, одним ковтком допивши віскі. Ну, ходімо ж. Ви сказали, що він був лікарем? Сказав я. Так, підтвердила вона. А яким саме лікарем? Якої спеціальності? Ветеринаром, відповіла вона. Він сказав, що працює ветеринаром у Сетагеї. Ветеринаром? Мовив я. Невже ветеринари купують жінок? Хоча, звичайно, ветеринари купують жінок. Ветеринар нагодував її французькою вечерею. Потім привів до однокімнатної квартири поряд із перехрестям Кам'яне. Він був із нею милий. Він не був грубим, не вимагав збочень. Вони неквапливо позаймались любов'ю, потім зробили перерву годину і знову зайнялися любов'ю. Спочатку вона почувала себе розгублено в цих дивних обставинах, але незабаром під дією його чуйних ласок сторонні думки відступили, і вона повністю віддалася сексу. Він скінчив і вирушив у душ, а вона трохи полежала, заплющивши очі. Незрозуміле роздратування, що сиділо в ній усі ці дні, зникло. Ну і ну, подумала вона, чому так відбувається? Вона прокинулась о 10:00 ранку. Чоловік уже пішов на роботу. На столі лежав конверт із 7 десятитисячними купюрами та ключ від квартири. Там була записка з проханням, йдучи кинути ключ у поштову скриньку. Потім у записці йшлося, що в холодильнику є яблучний пиріг, молоко та фрукти. Завершувалась вона такими словами: «Якщо ти не проти, хотілося б знову зустрітись, тож якщо буде бажання, подзвони. Я завжди на місці з 1-ї години і до 5-ї». Поруч лежала візитна картка клініки для світських тварин. На візитівці стояв телефонний номер, що закінчувався на 22 11, а над цифрами було підписано «Мяу-мяу, гав-гав». Вона розірвала записку та візитівку на 4 частини і, черкнувши сірником, спалила в кухонній раковині. Гроші прибрала до сумки. До їжі в холодильнику навіть не торкнулась. Впіймала таксі і повернулася додому. Після того випадку я ще кілька разів спала з чоловіками за гроші, сказала вона і замовкла. Я сидів, спершись на стіл, уткнувшись губами у щеплені пальці. Підкликав офіціанта та замовив ще 2 порції віскі. Замовлення принесли.
З'їсте щось? Запитав я. Ні, не треба. Будь ласка, не турбуйтесь, правда, відповіла вона. Ми тягли віскі з льодом. Можна питання? Щоправда, трохи нескромне, запитав я. Звісно ж, можна. Вона трохи округлила очі. Я ж і відкрилася вам, пане Муракамі, бо хотіла відвертої розмови. Я кивнув, розламуючи одну із останніх фісташок. А з інших ви теж брали 70 тисяч? Ні, відповіла вона. Щоразу я несподівано для себе називала різні цифри. Найбільша сума становила 80 тисяч, а найменша 40. Я дивилася на співрозмовника та інтуїтивно називала суму. Мені жодного разу не відмовили. Чудово, відповів я. Вона засміялась. Всього за весь час відпустки вона переспала з 5 чоловіками. Все це були добре одягнені, звичні до розваг чоловіки за 40 або за 50. Це все були абсолютно пристойні люди, і гроші теж платили справно. Відпустка скінчилась. Тепер вона знову житиме від авралу до авралу. Звичайно, у громадських та міських журналах та каталогах немає престижу та впливовості великого видавництва. Зате вона може працювати, як їй подобається. Мабуть, зараз вона почувається щасливішою, ніж раніше. Зустрічається з фотографом на 2 роки старшим за неї і вже не хоче спати з чоловіками за гроші. Робота їй подобається, і вона поки що не думає про заміжжя. Але, можливо, через 2-3 роки їй цього захочеться. Коли це станеться, я вам подзвоню, пане Муракамі, сказала вона. Я написав у блокноті свою адресу, вирвав листок і передав їй. До речі, а що ви зробили із грошима, які отримали за секс із тими чоловіками? Запитав я. Вона прикрила очі, сьорбнула віскі і несподівано писнула. А як ви вважаєте, що я з ними зробила? Не знаю, відповів я. Я поклала до банку на терміновий трирічний внесок, сказала вона. Я засміявся. Вона теж. Можливо, коли мине термін вкладу, я вже буду одружена або ще десь, і гроші мені не завадять. Чи не так? Так, погодився я.
Компанія за центральним столом голосно їй гукнула. Обернувшись, вона помахала рукою. «Мені вже час», – сказала вона. «Вибачте, що заговорила. Не знаю, чи це доречно, але ваша розповідь видалась мені цікавою», – відповів я. Вона підвелася і посміхнулась. Вона мала дуже гарну посмішку. «Слухайте», – сказав я, – «уявіть, що я сказав, що хочу переспати з вами за гроші. Якби». «Ну», – кивнула вона, – «яку суму ви б назвали?» Вона зітхнула і задумалась секунди на три. Потім сказала з усмішкою: 20 тисяч. Я дістав з кишені штанів гаманець, перерахував готівку. 28 тисяч. 20 тисяч плюс готель, плюс сплатити рахунок тут, плюс квиток на зворотню електричку. Приблизно так і виходить. Ага. Справді, сума збігалась. «На добраніч», – сказав я. «На добраніч», – відповіла вона. Коли я вийшов на двір, дощ скінчився. Літній дощ не буває довгим. Я глянув угору, небо було напрочуд зоряним. Крамниця давно закрилася, кішка, що сховалася від дощу під вантажівкою, зникла. Я йшов мокрою вулицею і зрозумів, що зголоднів. Зайшов до рибного ресторанчику і замовив вугра. Я їв вугра і уявляв, як переспав би з нею за 20 тисяч. Думав про те, що секс із нею, мабуть, виявився б дуже непоганим, але платити за нього було б дивно. Згадав минуле, коли секс був безкоштовним, як лісова пожежа. Адже він і справді був безкоштовним, як лісова пожежа. Харукі Муракамі. Укриття від дощу.